Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися інформацією стосовно zvláštního dlouhodobého pobytu, тобто спеціального ВНЖ. Дзвонив я на ОАМП, цікавило мене декілька питань. Перше з них мене цікавило, наскільки потрібно людям зі спеціальним ВНЖ, які не працюють, купувати страхування. Так ось, відповідь отримав, що треба купляти страхування мінімум на один рік. Аргументували це так, що люди, які зараз не замеснані, можливо, через рік будуть йти на роботу, працювати на роботах, і тому для них буде потім працювати державне страхування. З однієї сторони, в принципі, це логічно, з іншої, є люди, які не будуть працювати, да, тобто різні категорії, які не зможуть працювати. Тому для вас також діє це правило і треба купляти страхування мінімум на один рік, а далі будете продовжувати це комерційне страхування кожного року. Це інформація з ОАМПу. Я цим страхуванням займаюсь, тож кого цікавить, звертайтеся, допоможу. Друге питання, яке мене цікавило, це про ОСВЧ, тобто podnikateli, тут підприємці. Цікавило питання стосовно їхнього страхування, залишатимуться вони на державному страхуванні, яке в них є, чи будуть переходити на комерційне страхування. Скажу чесно, чіткої відповіді я не отримав. Інформація, яку я отримав з Міністерства внутрішніх справ, сказали, що підприємці можуть залишатися на державному страхуванні, але не точно, того що, можливо, ще щось буде мінятися. Тому, друзі, моя рекомендація наступна. Перед тим, як будете здавати біометрію, задайте ще раз це питання, які подмінки для того, щоб отримати пластик, що треба з собою донести при отриманні пластику. Ну і стосовно дітей, діти залишаються на державному медичному страхуванні, але вам всім, у кого є діти до 18 років, треба йти на побочки тих компаній, в яких ви застраховані, брати рахунки і туди вже посилати кошти після того, як отримаєте пластик. Тобто, коли вже здасте біометрію, отримаєте це підтвердження, йдете на ці побочки, на ці офіси, показуєте, що у вас є спеціальний dlouhodobý pobyt, вони вам дають рахунки, і на ці рахунки будете відправляти гроші. На ВЗП це коштує в місяць 2808 крон. Тому, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Діліться нею зі своїми друзями, знайомими. Я думаю, вона дуже-дуже буде важлива всім. Всім дякую, всім пока.